Привіт, на зв'язку WINROL, і в цьому відео поговоримо про криптокарту від Bybit, яка вона буває, які плюси, мінуси і як я взагалі її використовую, як можна використовувати. Так, суть в чому, щоб ми користувалися своєю криптовалютою, да, наприклад, стейблкоїнами, там десь оплачували онлайн, офлайн, там, да, там, з телефону, наприклад, через ен еф сі, щоб ми не користувалися пі ту пі, да, щоб ми не ходили в обмінники і так далі. Простіше просто е, перекинути на свою цю карточку ю ес ді ти-шки, да, або просто на балансі біржі в нас лежать, наприклад, якісь ю ес ді ти, і ми можемо оплачувати, наприклад, там Макдональдс, там в А Т Б, там ще десь, ще десь там. Да. Сьогодні я покажу на прикладі Domino's Pizza, як я купував через цю карточку. А які плюси цієї карточки? Немає ніяких річних комісій, немає комісій за якусь там бездіяльність, немає комісії за скасування карти. Ми можемо користуватися віртуальною Bybit карточкою без фізичного, наприклад. Не потрібно фізично якби, її брати, да? Тобто, ну, хто хоче, бажає, то можна. Але в Україні зараз вони не доставляють. Можна, якщо ви поза межами України, то можете собі якби замовити. Але можна і просто віртуально її користуватися. Вона безкоштовно видається. Перше, що потрібно зробити, це пройти верифікацію. Якщо у вас немає аккаунту, посилання буде під низом з знижками на комісії. Також там буде посилання на відкриття цієї карти. Проходимо верифікацію. Якщо у вас водійський, то вам треба другий рівень пройти, чи якщо ви хочете через водійські права отримати, то вам ще потрібно підтвердити адресу проживання. Ось, а якщо ні, наприклад, закордонний паспорт, я через закордонний паспорт оформляв, у мене був якби через водійський перший рівень на Bybit, і плюс карту я через закордонний. Все. І вони там буквально за п'ять секунд там мені відкрили цю карточку. А потім що? Потім просто ми якби поповнюємо свій аккаунт, да, ю ес ді ти-шками, наприклад, або ю ес ді сі. Ну тут різними є. От, наприклад, от, от такий буде дашборд. От така буде карточка. Тут є базовий кешбек два відсотки. Да? Чим більше тратимо, тим більше там якийсь кешбек є. Ось, ну от я закинув собі двісті ю ес ді ти. Тут можна налаштовувати різні, ну, які вам потрібно, з яких токенів ви хочете розраховуватись, там можна в бітку, в ефірі, ю ес ді ти, ю ес ді сі і так далі. А також автоматом воно буде падати в Earn, там до шести відсотків, якщо двісті доларів і більше, то два відсотки буде капати. Ну і плюс ліміти там на зняття там і так далі. Ось. Ну, тут видно, да, транзакція. От зараз покажу, як, як я проводив цю транзакцію. Ось, я сьогодні, да, для тесту зробив, замовив Domino's Pizza. Да. От мене списалося вісім дев'яносто п'ять. Комісія за кожну цю транзакцію два відсотки, да? Бачимо нуль вісімнадцять доларів. Але ось, оце все, ці два відсотки, да, вони потім ще нарахуються, як в кешбек повернуться. Тому можна рахувати, от, така сума вісім сімдесят сім списалась. В гривні це триста шістдесят дев'ять гривень, і ви можете порахувати курс. Курс вийшов чуть-чуть дороже, але, в принципі, приємний. Плюс п'ятдесят відсотків від поточного курсу Приватбанку. Тобто по курсу сорок два зараз оце я оплатив. Ось бачимо зараз курс Приватбанку сорок один шістдесят п'ять. Понятно, що курс пі ту пі буде вам якби вигідніший, але там є свої ризики, свої нюанси, тому, ну, я не рекомендую пі ту пі знімати, конвертувати ю ес ді ти в пі ту пі, бо будуть проблеми, питання там і так далі. Ось, а так, все собі спокійно. Можна також цю віртуальну карту в Google Pay або Apple Pay додати і через ен еф сі, наприклад, з телефону оплачувати на, в терміналах там і так далі. Тому це дуже зручно. Також онлайн можна оплачувати. Ось, в принципі, по цьому, да, якби питань немає, тут все, ну, якби нормально. Поповнити, да, можна як хочеш, переводиш собі на гаманець, да, там ю ес ді ти або інші крипта і все. Ліміти тут є, там, наприклад, добовий п'ять тисяч там, доларів, да, там, ну, тут величезні долари. Понятно, що тут <laughs> щось таке величезне не купиш, там, але, ну, п'ять тисяч доларів. Що, ноутбук якийсь можна, в принципі, да, купити. А, ось, в принципі, програма мінімум — це віртуальна карта, якщо програма максимум, можете таку карту. А також ще який плюс є, можна якби знімати в банкоматі навіть, це дуже цікаво. Я не знав, що можна через вірту-, віртуальну, да, знімати в банкоматі. Ось. Через Google Pay, Apple Pay, бачимо, да? Можна в банкоматі. Ну, там, понятно, якщо в Україні, то ми тільки гривню отримаємо. Ну, по конвертації, по цьому ж курсу. І, в принципі, все. Курс, ну, да, чуть-чуть дорожче на п'ятдесят копійок, але за це все, за, за те, що ми отримуємо, то, я думаю, це окей. Ось, в принципі, все, що хотів сказати. Лайк, підписка, коментар. Всім пока.